Рятувально-пошукова операція тут, у Шевченківському районі, на завалах п'ятиповерхівки, яка була зруйнована нічним ударом Р Ф, все ще триває. Під завалами, ймовірно, що можуть перебувати люди, утім, в якій кількості рятувальники не беруться прогнозувати, тому, кажуть, працюють, поки будуть остаточно впевнені в тому, що під завалами вже нікого немає. Якщо дивитися, як зараз розгортається ситуація, то нині рятувальники працюють на рівні другого, третього поверхів, розбирають ті самі завали. Також бачимо, що працюють і важка техніка, крани, зокрема, які чіпляють плити і їх спускають донизу. І, власне, якщо подивитися більш детально на цей будинок, якраз на рівень четвертого поверху, де нині перебувають рятувальники, то якраз з мешканкою цієї квартири нам вдалося поспілкуватися. На щастя, пані Наталя на момент удару не перебувала в квартирі. Вона була на дачі, а вже про таку трагічну ситуацію дізналася від своєї доньки. Власне, давайте почуємо пряму мову жінки, як вона пережила цю ніч, як вона пережила новину про втрату житла.
Кухні немає, коридора немає, дверей немає входних. Ми були на дачі. Подзвонила дочка вранці, оце таке горе сталося. Там не було нікого. Але все одно, як би там не було, це дуже шкода і боляче, і, і серце розривається, і подивитися ще на людей, як бідні плачуть, погибло ж стільки.
На цей момент достеменно відомо, що шестеро людей загинули у цьому будинку. У перші хвилини після атаки звідси було евакуйовано десятьох мешканців. Зокрема, серед них були і діти, і вагітна жінка. А нині ж роботи тут на цій локації тривають і могли спостерігати таку ситуацію, що досить нестабільні ті конструкції, які залишилися, і бачили, як плити руйнувалися, і те будівельне сміття, ті речі, які тут залишалися, просто так от з краю падали вниз, тому ця територія огороджена, сюди там пропускають тільки рятувальників, і також у супроводі рятувальників сюди можуть пройти мешканці сусідньої П'ятиповерхівки, щоб забрати свої речі, приходили такі мешканці і по речі, і по своїх домашніх улюбленців. Утім, на жаль, не тільки ця понівечена багатоповерхівка, п'ятиповерхівка і двадцятип'ятиповерхівка отут в Шевченківському районі. Прилеглі будинки, на жаль, також постраждали. У них подекуди там повибивало віконні рами, скло. І ми також поспілкувалися із мешканцями тих будинків про те, як пошкоджено їхнє майно. Тож давайте почуємо пряму мову пана Віталія.
В момент прильоту я був якраз на роботі в нічній зміні. Близько п'ятої двадцять ранку до мене набрала сусідка моя, сказала, що у нас тут приліт в сусідньому домі. Я спочатку подумав, що це не цей будинок, а ось там за домом. Ну і позвонила, що чи там є в мене якісь дорогоцінності, там паспорт, документи, гроші. Я сказав, де що стоїть. Вона якраз забрала, я одразу з роботи відпросився додому. Приїхав. Ну, в мене житло не так, щоб сильно постраждало, але двері вибило, вікна, плюс холодильники, мікроволновка згоріла.